Друзі, привіт! З вами PlasmaTec, і у цьому відео ми презентуємо новинку нашої лінійки електродів MONOLITH-R. Ці електроди мають рутилове покриття. Їхня суттєва перевага – це висока якість зварювання навіть у несприятливих умовах, таких як іржа або окалина на поверхні основного металу, або ж під час процесу з'єднання змінюється довжина дуги. Назву і інші плюси рутилових електродів. Забезпечують легке початкове та повторне запалювання, мають плавний перезапуск із холодного стану. Дуга горить стабільно і не переривається при різких рухах. Вона однаково добре проявляє себе як при постійному, так і при змінному струмі. Обмазка забезпечує щільність горіння, тож метал практично не розбризкується. Шлакова кірка відділяється легко. Електроди MONOLITH-R дуже надійні для зварювання. Навіть початківця вийде міцний та якісний шов. При великих і тривалих навантаженнях такий шов зберігає первинні властивості. Низький рівень розбризкування і низьке виділення диму роблять працю з рутиловим електродом приємною та безпечною. Зверніть увагу, що у рутиловому покритті є велика кількість залізного порошку. Це знижує вміст вуглецю у шві, зменшує неоднорідність розподілу сірки та підвищує стійкість металу шва до утворення гарячих тріщин. Насамкінець додам, що рутилові електроди дають вам додаткові переваги для роботи у вертикальному та стельовому положеннях. А ще вони зменшують шкідливий вплив на органи дихання завдяки особливостям рецептури. PlasmaTec бажає вам легкого та якісного зварювання. До зустрічі!